Друзі, це неймовірно. На нашій планеті в один і той же день з інтервалом в тисячі років відбуваються найбільші події, зафіксовані та підтверджені наукою, історією та Біблією. Близько чотири тисячі чотириста років тому Землю поглинула гігантська водна катастрофа. Суперконтинент Пангея розірвався, але ковчег, побудований за божественними параметрами, витримав планетарне лихо і зупинився в районі Араратських гір у сьомому весняному місяці Нісані. І рівно через тисячу років, у той же день, сімнадцятого Нісана, під час виходу народу з єгипетського рабства, Бог через Мойсея робить диво – поділ Червоного моря. Про це свідчить виявлення на морському дні останків війська фараона. З місяцем Нісан у Бога пов'язана одна тема, і це тема хрещення, занурення у смерть та воскресіння. Люди були хрещені у водах потопу та воскресенні для нового світу. Народ Божий був хрещений у Червоному морі та воскрес, щоб жити в обітованій землі. Від першої до останньої події пройшла тисяча років. Це вражає. Люди не можуть координувати свої зусилля протягом тисяч років. Це під силу лише Богу. Подивіться на Божу логіку. Під час виходу Бог вводить в ужиток новий календар. Він бере сьомий місяць громадянського календаря, весняний місяць Нісан, і робить його першим місяцем абсолютно нового календаря для дотримання великих священних свят, таких як Пасха. В Єгипті народ Божий обирає жертовних ягнят.
О третій годині вони здійснюють Пасху. Вона стала прообразом християнського причастя. п'ятнадцятого Нісана ангел смерті проходить через Єгипет, усі первістки, незахищені кров'ю ягня, гинуть. Фараон здається. Починається вихід народу з єгипетського рабства. Вранці п'ятнадцятого Нісана Мойсей посилає людей забрати останки Йосипа, щоб занести їх з Єгипту в Палестину, як заповідав Йосип: «Бог відвідає вас і винесіть мої кістки». шістнадцятого числа вони йдуть. сімнадцятого Нісана народ стояв на березі Червоного моря, і Бог здійснив диво. Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від півтора до чотирьох мільйонів людей за чотири години, була щонайменше вісім кілометрів. Ковчег зупинився на Араратських горах, євреї пройшли через Червоне море в один і той же день. І інтервал від першої події до останньої було тисячу років.